100 тисяч рук злітають за акордом в небо. 100 тисяч пар очей запалять твою сцену. 100 тисяч голосів співає твоє соло. Візьми свою гітару, напиши два слова.
Рок-н-рольщик, бунтар, енерджайзер, поруч з яким завжди було весело й драйвово.
То є просто рок, просто ти, просто я.
Він просто таки заражав і заряджав своїм позитивом.
Браво! Просто ми не просто так придумали.
Феєрверк емоцій, невпинний потік ідей, вражень, думок. В кожен спогад, коментар, пораду він завжди вплітав історії. Вигадані, власні, підглянуті. Завжди відверті, інколи гострі, приправлені галицьким колоритом, однак завжди щирі, життєві, поскрабані історії Кузьми.
Я собі захотів, браво! Подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде.
Він не любив банальностей, пафосу, гучних регалій, фанфарів. Для нього найбільший сенс мало те, що він творив, і ті, хто завжди був поруч, для кого він творив. Усі свої виступи він розпочинав одною і тою ж фразою.
Дякую, люди! Вище крила, вище, вище, вище! Боже, як з вами завжди кльово!
Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін. Він справді був птахою. Птахою, яка за своє коротке життя подарувала нам те, що житиме завжди – пісні.
Запалена свічка на столі розкидує ліниві тіні по мені, лікує час, але не повертає дні в календарі на стіні.
Він ішов у розріз з часом, завжди керувався інтуїцією. На папір лягало те, що підказувало нутро. Пісні змінювались разом із світоглядом, все, що оточувало, якось впливало, вплітав у свої рядки. Тому навіть композиції ще ранньої його творчості зараз в топі. Їх не затирає час.
Втікає дим крізь Не тримати його в руках, і скільки не старайся, він собі як вільний птах. А я так хотів тримати дим, затиснув пальці аж до крові, та залишились пусті мої скривавлені долоні.
25 – цифра, яка для Скрябіна набула особливого змісту. Це і кількість альбомів, що випустив, і ювілейна дата для колективу, і разом з тим фатальна. Виступ у Кривому Розі, який входив у тур, став цього разу не крайнім, а останнім.
Мама, я в Кривому Розі офігенний, я так довго. Слухай, слухай, я буду. Три, чотири.
Особливою родзинкою виступів Скрябіна стали коломийки, тексти яких Кузьма писав буквально перед кожним виходом на сцену. Кожне місто — своя особлива атмосфера, своя коломийка, плейлист пісень, сотні шанувальників. Та все ж було місто, в яке його завжди тягнуло більше. Так було і в турі 25.
Львів служить допомогою завжди, знаєш, тобто, що в такі дурнуваті катастрофічні часи, то взагалі він мені як такий, як поляки кажуть, азиль, тобто якась така територія безпечна, знаєш, де можна до когось притулитися і просто нічого не говорити, а просто помінятися думками.
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш. Я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на Привокзальній. Сімка вниз на Погулянку повертає, зеленькає сердито, бо все часу немає. Ну а площа Ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає.
У Львові все починалося, а точніше в Новояворівську. Перше захоплення альтернативною музикою, яку слухав на даху будинку, єдиному місці, де добре ловило польське радейко. The Cure, Depeche Mode, The Beatles. Андрія захоплюють мотиви.
Я поняв, що щось є таке в світі, про що я поняття не мав, і воно мене настільки рве, що я не знаю, куди то діти. Я моментально влюбився в панк-рок, причому в такий агресивний. Відповідність віку, от мені було тоді 14 років, відповідність віку і Знайшло брешь, ота агресія, яка в молодому такому злому організмі.
Кузьма збирає свій перший колектив «Ланцюгова реакція». Хлопці виступали на шкільних дискотеках і швидко перетворилися на місцевих зірок. Та в щось серйозніше, ніж хобі, проекти не розвивалися, лише змінювалися учасники і назви.
Не чекай нікого.
Постало питання, чим займатися – стоматологією, в якій бачили кар'єрний ріст Андрія батьки, чи все ж таки іти по хиткому шляху музиканта.
То, що я ходив, пропадав в тих підвалах, в тих студіях, там, де ми записували музику, то я виграв парі просто. Мама мені сказала, каже, ти або в інститут, або туди. Я кажу, ну давай вже по-чесному, давай якісь парі. От Червона рута, давай ми поїдемо, щось там заробимо, то я можу туди ходити, якщо ні, то ні. Вона каже, давай. Ми поїхали, я зі страху там напився. Ми випили, кожен член нашої групи, випили по бутилці якогось шмурдяка, такого страшного, по 92 копійки продавався, «Золота осінь», знаєш. І я от коли виходив на сцену, я чув, що, знаєш, якщо б пісня була не 3 минути, а 5, я би ригнув прямо на пульт, знаєш. І я коли виходив туди, вступив, знаєш, в туман в очах, бо я вступив в такий великий пожежний басейн на сцені був, бо там фейерверки якісь фігачили. Я наступив і впав в той басейн. Стою такий, знаєш, як Озі Осборн, мокрий весь, вода тече, знаєш, і народ весь, вау, ніфіга собі інсталяція. Я, коротше, не попав ні в одну ноту, знаєш, тому що я старався, поляк сволоч, пустив не на тій скорості фонограму з касети, і вона грала чуть-чуть нижче, знаєш, а то був мій пік. Коротше, воно було ужасно. Мама дивилася по телевізору вже, потирала руки, думає, все, викидає рояль, знаєш, там, пиляємо його, жаримо на нього шашлики. Ну, а нам, видно, за той ідіотизм, знаєш, дали третє місце.
Саме там, у підвалах, Кузьма пише свої перші пісні, які згодом стають візитками раннього Скрябіна.
«Чуєш біль» і «Самотній в'язень» то були чуть не самі перші пісні Скрябіна, і вони були написані англійською мовою «Feel the Pain» і «Lonely Prisoner». Тому що українською ми не вміли писати. Я не був певний, що українська придатна для рок-музики, чи там для New Wave, який ми тоді грали. І ми писали англійською, а потім я перекладав з того англійського тексту і робив український дубляж.
На дебютну композицію «Чуєш біль» одразу ж і кліп був відзнятий. За щасливим випадком поруч із їх репетиційкою мав свою невеличку студію починаючий в той час режисер Володимир Зайковський. Він пропонує музикантам своє візуальне бачення композиції, яке згодом втілює в життя. За «Чуєш біль» з'являються ще декілька композицій. Хлопці записують одноіменний альбом. У 89-му розпочинається точка відліку гурту «Скрябін».
Ще трохи і прийде вже той час, де мене вже нема.
Музиканти підписують перший в своєму житті контракт із студією «Лева». Випускають два альбоми «Мова риб» і «Технофайт». Це струєве на той час техно та дервейк, фірмові тексти Кузьми. Фактично нова хвиля українського електропоп. Серед знакових композицій «Хай буде дощ», «Щось зимно», «Танець пінгвіна», на яку через 5 років музиканти знімуть кліп.
Я там, де сонце на стінах, сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий, страшно веселий.
З «Технофайтом» скрябінці об'їздили невеликий тур, однак видати альбом одразу не вдалося. Причина – розпад продюсерського агентства, на яке покладали великі надії. Після запису композиції «Нікому то не треба» гурт розпадається.
Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий.
Новий сплеск Скрябіна відбувся через рік, у 94-му. Після того, як вдосталь нагастролювавшись у Німеччині, повертаються Кузьма та Шура. Музиканти переїжджають до столиці. Перший професійний студійний альбом «Птахи» приносить гурту всеукраїнське визнання.
Я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил, і мені вже ніц не треба.
Альбом випустили не лише на касетах, а вже й на дисках, перший екземпляр якого Кузьма в силу свого запального характеру закопав разом із сіді-плеєром у Карпатах, коментуючи, що залишає музичну капсулу «Меседж» для майбутніх поколінь.
З висоти птахів я побачив то, що буде.
То вже був період концертів, невеликих турів, участь у фестивалях, таких як «Мелодія», «Нові зірки старого року» та «Таврійські ігри». Скрябінці стають постійними учасниками популярної музичної програми на той час «Територія А».
Той прикрий світ штовхає і кидає, той прикрий світ.
Я молю Бога, щоб скоріше ще настали такі часи, коли будуть нормальні мудрі люди ставити нормальний живий звук, коли то все набере дійсно серйозного вигляду.
Якісне звучання з'явилося. Разом із ними хлопці перевидають альбом «Мова риб» та починають роботу над новим студійником «Казки». Об'єднують в ньому пісні різних періодів, настроїв спільним звучанням.
Давай заснем і тихо звідси підем, і буде добре, і не буде так зле.
Проект об'єднав багатьох відомих музикантів, друзів Кузьми. Андрій Підлужний «Нічлава», Костянтин Тараненко «Нічлава Блюз», Геннадій Дяконов із гурту «Білик», Олег Лапаногов «Табула Раса». 97-й золотий період, перші сольники. Скрябінці переформатовують звучання, наближають його до сінті-попу, Дарвейку випускають альбом «Хробак».
Ми великий хробак, а мені Ми хробак
За Хробаком гурт перевидає альбом «Технофайт». Активно працює над новим музичним матеріалом. Через рік з'являється «Модна країна». Музиканти відмовляються від свого фірмового звучання, грають поп-рок. В текстах з'являється сарказм та стьоп.
Я не польтергейст і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі. Тепер Європа, як в мене голова, така ніяка.
Несподіванкою для шанувальників і самих виконавців стала відеоробота на пісню «Зламані крила». Створив її за власні кошти відомий нині львівський режисер Тарас Химич. Кліп дуже сподобався Кузьмі. Його гостросоціальні тексти Химич зреміксував із віршами Шевченка. Композиція стала дуже струєвою. Згодом побачили світ ще три спільні відеороботи: «Шукав свій дім», «У сталі» та «Герой».
Герой, герой, повертайся живим. Герой, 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 ми маємо бути такі, як ти.
Та не все було так легко і гладко. Київ диктував свої правила. Їх альтернативну музику сприймали не всі. Та й поза сценою хлопцям було складно. Загострюються стосунки в колективі.
Такі непонятні потуги, якісь парадоксальні часом, знаєш, які закінчилися тим, що десь під 2000 рік ми пересварилися зі всіма промоутерами по всій Україні і нас ненавиділи всі люди, які організовували концерти.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Та все ж із цим складом Кузьма ще видає декілька альбомів: «Стриптиз», «Озимі люди», «Натура». А у 2002-му виганяє з гурту Ростика. Ще через рік іде Шура. Фактично, це період розпаду першого складу.
А я їх просто вигнав із-за того, що в якийсь момент в них виросли крила, і вони не хотіли поганяти етюди, а прийшли і на сцені позорилися. То треба було перебороти.
Одразу ширяться чутки, що проект «Скрябін» взагалі зникне. Це складний період для Кузьми.
Були страшні амбіції. І ми, пам'ятаю, перші 10 років чекали стука в двері, чекали, що відкриються двері, зайде такий вуйко з двома чемоданами з грошима, скаже: «Хлопці, ви геніальні, то вам, розвивайтеся». Але потім життя так поставило все на такі рейки правильні. Ти зрозумів, що треба пахати. І в той момент, коли ми перетворилися на такі плуги, які, знаєш, занурюються в землю і риють, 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 то вже не було часу піднімати голову вверх і дивитися, що робиться, а тим більше мріяти про щось.
Андрій активно вливається в телевізійне життя.
І всім привіт! Я вас вітаю, мене звати Кузьма, для тих, хто ще не знає.
Спочатку музичні програми «Бомба», «Хіт-парад», ранкове шоу, далі ж проекти «Шийканемо», «Дача». Та по-справжньому популярним він стає завдяки програмі «Шанс».
Вітаємо всіх в нашій студії і перед екранами телевізорів. В ефірі програма «Шанс. Фінал».
Харизматичний, веселий, дотепний, вільний у висловлюваннях. Здається, те, що витворяв Кузьма, не міг собі дозволити ніхто.
Телек дуже сильно поміг тій музичній кар'єрі. Дуже сильно. У нас цих концертів стало в два, в три рази більше.
Попри телевізійні проекти, все ж для Кузьми найголовнішим залишається Скрябін, постійний пошук нових музикантів.
По великому рахунку було два склади: перший і другий. Між першим і другим за рік ми поміняли багато музикантів, які притиралися і або залишилися, або не ввійшли до колективу.
Кузьма переглядає тематику своїх пісень, вивчає та аналізує музику популярних гуртів.
Почалося таке довготривале штудіювання Земфіри, Мумій Троля, Спліна. Я вникав, як вони пишуть свої ті тексти. І от після дуету з Ірою Білик, напевно, воно все помінялося. Стало дуже багато концертів зразу, тому що пісні стали понятні. Знаєш, пісні стали історіями, які в кожній людині зрозумілі.
Давай помовчу тобі просто на вушко. Холодною стала чайова кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати.
Композиція «Мовчати», яку Андрій виконав з Іриною Білик, стала новим диханням для Скрябіна. Це був прорив, нова сторінка в історії колективу. Альтернативу змінює більш попсове звучання, хоча в душі вони залишаються панками. Пишуть альтернативу, але вона поза увагою.
Панує така думка, що ми стали з електронщиків, стали гітаристами. Ну, а так можна говорити ті люди, які не слухали альбомів в цілому, а просто в них думка сформована тільки з ефірів радіостанцій. Але радіо завжди брало ті пісні, які їм підходили, а не які ми хотіли висвітлити. І тому, в принципі, то, що було, то і лишилося.
До берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
2005-й – точка відліку другого складу Скрябіна, яким дійшов вже до 2015-го. Кузьма, Олексій Зволинський, Константин Сухоносов, Константин Глітін, Вадим Колісніченко. Хлопці записують альбом «Танго». Популярність команди зростає, за нею поповнюється і дискографія. 2006-й – «Гламур», 7-й – «Про любов», 9-й – «Моя еволюція». Несподіванкою для меломанів стала платівка «Радіо Любов».
Всі кажуть: "Ой, ти став такий романтичний, Андрій, знаєш". А ми просто-напросто Збирали, збирали пісні, і тих панковських веселих було менше. І тому «Радіо Любов» мав щастя вийти, тому що тих романтичних дійсно назбиралося більше, і ми їх засунули в альбом, що думаю, ну перший раз в житті людям не будемо пхати палки в колеса, от засунуть собі, знаєш, нехай буде все про любов.
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахло димом і любов'ю, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися трохи, говорили і курили.
Зараз ми не уявляємо Скрябіна без таких хітів, як «Старі фотографії».
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
«Падай».
Падай, падай, без пам'яті падай, все, що було, лишилось позаду.
«Спи собі сама».
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати.
«Лист до друга».
Саня, друг, я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі лист.
Тих самих майже особистих історій, чуттєвих, взятих із життя.
Пісня «Мам» була написана в тумані. Я заїхав, мені махер дибом став від страху, знаєш, не знаю, куди їхати, спішу, їхати небезпечно, тому що з одного боку ріка, з другого там якийсь овраг, знаєш. І я отак от став, чик, включив айфон і почав мамі наговорювати текст, знаєш, бо захотілося в 43 роки до мами.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
А разом із ними іронічна кольорова.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить, все нормально, ти живий і здоровий.
Гламур.
Мур, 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 ми любим гламур, напшикаєм духами і зробим педикюр.
Стьобні хлопці-олігархи.
Ми веселі хлопці-олігархи, дівчата в нас моделі, машини іномарки.
Порш Панамера.
Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу, Порш Панамера, холера, Порш Панамера.
Маршрутка.
Підходить такий чувак, знаєш, каже: «Слухай, ну, таксі немає, я тебе за 50 гривень можу завезти в центр Дніпропетровська. Людей брати не буду, яка тобі різниця, що таксі, що маршрутка?» Ну, каже, може, на 5 хвилин пізніше заїдемо. Я кажу: «Давай». Дав йому 50 гривень, сів, їдемо. Рівно 3 хвилини проходить, у чувака включається рефлекс, що він же ж маршрутка. Він зупиняється там, де найбільше людей, і починає пакувати ту маршрутку. Через 5 хвилин я вже такий притиснутий носом до скла, знаєш, розмазую шмарки по цьому, по вікні. І тих людей набивається повний той пазік, розумієш? І я розумію, що я попадаю в історію, яку неможливо не зафіксувати.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, тра, тра. По-моєму, чувак, нас кинули.
Разом з тим, невід'ємною частиною його творчості стали композиції про наболіле, про країну. «Нас кинули», «Історія», «Лист до президентів», «Тепла зима».
Яка різниця, хто є хто? Яка тут мова, все одно. Дайте пожити спокійно. Нас вже дістало ваше зло. Ми всі однакові давно. Вам зрозуміти не дано, що схід і захід заодно.
Останні роки пісні Кузьми ставали куди жорсткіші у висловлюваннях. Разом з країною він гостро переживав всі буремні події, брав активну участь в допомозі воїнам АТО.
Пацани, я ваш від мозга костей просто поважаю. Просто поважаю, то мало сказати, що я от відчуваю до вас. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви.
А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Щоб війна закінчилася. І щоб ті люди, які не вдупляють, що вона йде, все-таки врубалися, тому що 20% важко на своїх плечах то діло виносити.
Останньою відеороботою, яку Кузьма презентував шанувальникам, стала композиція «Дельфіни» із альбому «25». Дуже незвична і в подачі, і в манері виконання.
То є пісня про Одну особу з мого кола оточення, яка от вже роками чекає, щоб когось знайти в тому світі. А в пісні йдеться про те, що, може, не треба чекати, може, треба в холодну воду зайти і не боятися, що ти намочиш ноги.
Їм трохи легше жити, ніж тобі.
Він абсолютно дико відрізняється. Філософська така робота глибока.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Я їду скоро, бо чекає мене Європа. Везу віддати вітер своє нове фото.
Серйозний, відвертий, провокативний, смішний, епатажний. Він завжди мислив про все об'єктивно, казав так, як воно є. Публіка це відчувала із пісень, із відеокоментарів, які залишив, із ФМ-станції, яку започаткував, своє радіо Андрія Кузьменка.
Там музика, яка в моїй фонотеці провірена віками, роками. От, якщо там Depeche Mode, то там не Enjoy the Silence, а Shake the Disease. Тобто, якщо то Депеш, то невідомі пісні Депеша, але такі, що, знаєш, варто їх знати. Тобто не пісні не популярні, а пісні дуже кльові, просто не розкручені.
«Пусти мене» – одна з найпопулярніших композицій Скрябіна на радіохвилях, яка стала першим дабстепом в Україні. Її Кузьма створив спільно з діджеєм Топольських і заклав у рядочки чи не найголовніші слова.
Поки тиша серед людей, навчися цінувати кожен новий день. Навчи людей любити цей світ, та не тільки себе. Навчи людей радіти завжди, коли сонце встає. Велике щастя зустрічати новий день.
120 концертів у рік. Це практично 7-8 заходів у місяць. Фактично концерти кожні 3 дні. Шалений трудоголік, оптиміст знаходив сили творити і тішитися кожному дню.
Істерика в залі! Боже, як я до того привик! Як їхати додому після того, що я тут чую? Варто було жити 40 років, щоб чути то, що ви нам даєте. Дякую! Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакше бути завжди. Так скучно плисти по течії сни.
Веселий, роковий, пророчий, справжній, творчий. Світ не знатиме подібної людини до нього. Людини, поруч з якою відчуваєш неповторну легкість, неймовірне душевне піднесення. Людини з енергетикою, що може рушити гори, поглядом, який вміщує палітру почуттів, доброзичливість, мудрість впереміжку з дитячою безпосередністю. Біля нього завжди всі посміхались. Щось таке величне у ньому змушувало прислухатись до кожного слова.
Такі, як він, не вмирають. Ніколи. Вони живуть пліч-опліч з нами кожен день.
Дай Боженько, щоб ми дожили до того моменту, щоб всі сказали, хто живе в цій країні, то щасливі люди. Дякую вам, що я вас знаю! Слава Україні! Вперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки ти була тут. Все рівно, куди нас понесе вітер, вітер, вітер. В житті неважливий сигнал GPS. Якщо не один ти сигнал свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і десь складати лижі, місця щасливих людей. Дякую, народ! А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, тільки щоб з вами побути. І до сих пір я тут є, і ви, і всі люди! Руки! Хвилі! Очі! Губи! Руки до рук, серце до серця! Ворогам смерть! Смерть ворогам! Смерть москалю!